Україна не мала б розпочинати війну з Росією. Володимир Зеленський є диктатором і має рейтинг 4% і взагалі мав би піти на вибори, яких вимагає український народ для того, щоб розпочати мирні перемовини з Росією. Нова порція цього разу дуже дивних заяв американського президента Дональда Трампа пролунала сьогодні уночі, продовжилася сьогодні вдень. Ці слова додали турбулентності і так вкрай непросту міжнародну обстановку. Знайти раціональне зерно спробуємо далі з українським політиком та дипломатом Романом Безсмертним, який долучається до ефіру головного за день за допомогою скайп-зв'язку. Пане Романе, доброго вечора, слава Україні!
Героям слава! Доброго вечора, пане Вікторе.
Спочатку, пане Романе, яке у вас склалося враження після останніх промов Дональда Трампа в його резиденції Мар-а-Лаго щодо України і після того такої заочної перепалки з Володимиром Зеленським на таких достатньо підвищених тонах?
Гнітюче. Гнітюче і, можу вам сказати, паскудне, тому що я очікував від Трампа багато неприємностей, і я розумів прекрасно, що це людина, для якого цифри, точність ніколи не була цінністю, але я не очікував, що це набере таких обертів. І це дуже неприємно і для Сполучених Штатів Америки, і для світу. Більше того, якщо подивитися, от як подібні останні події і зустрічі, і глянути на стенограму, то вони розходяться з тим, що говорить Дональд Трамп. І знаєте, я зрозумів буквально сьогодні, в чому причина. Справа в тому, що після всіх оцих неприємних, ну я шукаю слово, знаєте, щоб ми не образили зараз слухачів і глядачів, які нас дивляться і слухають, як би все це обізвати з боку Трампа. Очевидно, що ці речі привели до того, що Америкою зараз, Сполученими Штатами, котиться кампанія, яка називається 50 протестів в 50 штатах кожного дня. І якщо подивитися сьогодні випуски новин у Сполучених Штатах Америки, то буквально накрило після оцих от абсолютно безглуздих указів, потім подібних тез, які озвучуються то по відношенню до якоїсь держави, то по відношенню до якогось політика. І коли ситуація вже ввійшла в те, що почали пред'являти претензії Україні і особисто президенту Зеленському, воно набрало ще й емоційного характеру. Я думаю, що Протест загальнонаціональний у Сполучених Штатах, який призначений на 7 квітня, він може привнести в цю ситуацію досить серйозні емоції і напругу. І з моєї точки зору, оцей темп і гарячка, яка почалася у Дональда Трампа, тим більше, що чомусь несподівано він відбув до Мар-а-Лаго, ніхто не може пояснити. Ну, очевидно, що причиною є те, що днями навколо Білого дому розпочалися масові протести, і це ще більше розігрило його і штовхнуло от в ці емоції. Ну і ще момент, який маю поділитися з вами. Я посвятив чимало часу за останню добу, щоб детально подивитися, стенограми, які оприлюднені. Так що ж могло бути там на розмові в Ер-Ріяді? Так хочу вам сказати, що, скажімо, там 0,0 досягнень. А те, що пішло в інформаційний простір, це пішло від російської сторони. А я прекрасно розумію, що рашисти, у них дипломатія, переговори, інформація – це зброя.
Угу.
Це кулі, це гранати, це бомби. І от вони завершили абсолютно безрезультатну зустріч і почали бомбити весь світ своєю зброєю, де розказувати про свої там досягнення. Ну а Дональд Трамп з гарячки, не отримавши абсолютно ніяких результатів, накинувся на Україну. Ну це для Трампа типове і характерне. Він завжди обирає жертву і молотить її. І в цій ситуації, чесно кажучи, в душі, ну то, як кажуть у нас у селі, як коти нагадили. От від всього того, що відбувається зараз з Трампом, бо насправді це відносини між двома державами, які в нинішній ситуації, в стабільності, забезпеченні світової стабільності відіграють дуже важливу роль. Я маю на увазі Україна і Сполучені Штати Америки. І якщо це буде далі продовжувати, то потрібно цілий ряд системних кроків для того, щоб з одного боку привести до тями Дональда Трампа, тому що мені здається, що в нього гарячка почалася нерегульована. Ну а з іншого боку, треба говорити з партнерами в Європі з розумінням того, що невідомо, які ще можуть бути оголошені тези Дональдом Трампом.
Пане Романе, оці заяви, які стосуються України, щодо вимог виборів в Україні, наднизького рейтингу Зеленського, звинувачує його в тому, що президент України диктатор, що Україна не мала б почати війну, а очевидно здатись на милість окупантам. Чи не надто вони нагадують тези, власне, російських пропагандистів? І взагалі, хто формує оцю картинку світу і в нашій частині, принаймні, планети для американського президента?
Навколо Дональда Трампа є цілий ряд фондів. Один із них – це фонд Heritage Foundation, так, фонд «Спадщина», який, я можу вам сказати, якщо ви зайдете на сайт цього фонду, готує дуже гадосні довідки для Трампа.
Угу.
І там от те, про що оце ось Трамп говорить, там воно буквально в кожній строчці звучить. І підібрані там люди, які знаходяться на прямому зв'язку зі своїми російськими колегами. Ну і ще це не таємниця, що спадщина фінансується Віктором Орбаном. Тому це ще одне розуміння, хто вкладає ці тези в уста Дональда Трампа. Ну, а якщо взяти, на кого вони виходять, то вони виходять і замикаються на найближче оточення московського фюрера. Це Лук'янова, це Караганова, це Суслова. Ну, не буду розкривати, просто при бажанні введіть в інтернети там радники фюрера московського, ці прізвища, і ви отримаєте там такі пасажі, що там і Європа перелякається, і всі на світі перелякаються. І зрозуміло, що ці люди годують інформацію Дональда Трампа і його оточення. А додайте до цього ще всіх оцих Такерів, Карлсонів, ну і так далі. Тут стає зовсім зрозуміло, звідки все це береться. І тут, з одного боку, я не впевнений, що він знає, але, чесно кажучи, просто бреше. Ну, всі розуміли прекрасно, що рейтинг Дональда Трампа і Зеленського співпадають. Це ж про всі це говорили,
Угу. Це очевидні речі, так, абсолютно.
писала про це американська преса. І він не може цього не знати, він просто бреше. А те, що стосується там трат бюджету американського на допомогу Україні, то тут всі знали, бо це було озвучено Кітом Келлогом, що це всього-навсього 67 мільярдів по 22 там з хвостиком у рік, а все інше залишилось в Сполучених Штатах Америки. А так, ну, так гадосно брехати, як він це робить ці два дні, ну просто не годиться. Я вже не кажу тема про диктатора. Ну, розумієте, після трьох революцій в Україні, після того, коли українці просто погнали ядіота Януковича, і такі речі говорити, ну, це просто образа українців, України, української нації і так далі.
Пане Романе,
З моєї точки, пане Вікторе, буквально одну тезу.
так.
Я розумію, чого він домагається. Я розумію, він домагався в Мюнхені, що Європа зірветься. Він очікує зараз таких речей від Володимира Зеленського, якщо дозволите і нас почують, я би рекомендував зараз президенту просто мовчати і не те, що не реагувати, не рефлексувати, не реагувати на це, а дати відпрацювати зараз суспільству, журналістам, аналітикам і так далі, щоб все суспільство, до речі, я дивлюсь, ці дні просто прекрасно реагує. Воно дуже чудово розуміє, хто такий цей кучерявий блондин з голубими очима і такою брехливістю, як у нього. І тому в цьому відношенні я переконаний, що Україна здолає.
Пане Романе, ви вже згадували про зустріч американців та росіян в Ер-Ріяді 18 лютого. І от в мене теж таке дуже подвійне враження через це, тому що президент Зеленський сказав, що заявив, і тут важко з ним не погодитися, що самим фактом цим зустрічем США легалізували Путіна в його багаторічній ізоляції через повномасштабне вторгнення. До цієї зустрічі з офіційними представниками Росії ніхто з представників Заходу зустрічатися не хотів. З іншого боку, ми маємо дуже розмиті повідомлення, офіційні повідомлення про те, що сторони домовилися просувати двосторонні відносини. Тобто, як ви говорили, це фактично ні про що. Які результати оцієї зустрічі? Як ви оцінюєте їх? Самого факту зустрічі і реальних домовленостей?
Ну, перше, тут можна розглядати і потрібно, пане Вікторе, розглядати два варіанти. Перший варіант – це те, що окрім того, що вони домовилися відновити дипломатичні місії і розпочати спілкування, тобто домовилися домовлятися, більш нічого немає. І це, чесно кажучи, коли читаєш стенограми, офіційні заяви, то воно так і є. А з іншого боку, можна розуміти, що це певна ширма і певне брехливе прикриття, бо за цим стояло щось інше. І от, власне, присвячуючи там чимало часу тому, щоб знайти відповідь на це питання, окремі моменти мені вдалося піймати, особливо у прес-конференції, яка відбулася в Ер-Ріяді, в якій брали участь державний секретар Рубіо, радник Волц і ще один радник Віткофф, розуміння того, що є бажання в обох сторін, а це явно витікає від фюрера московського і Трампа, сісти і поділити світ. Але об'єктом цього поділу має бути Україна. І оце ченч оцей з одного боку вся територія корисних копалин, а з іншого боку окупована територія, воно не дає мені спокою, коли я читаю ці документи. Тому що періодично в тому, що говорить Рубіо і Волц, явно воно виходить за масштаби України, Європи і претендує на щось по типу Ялта, Потсдам, Тільки удвох. Але я вам, скажімо, це оприлюднюю ці два варіанти, як свій просто на сьогоднішній день більш емоційний, ніж фактологічний висновок цих двох варіантів із тих документів, матеріалів, які як офіційні оприлюднюються в Держдепі, в Білому домі, в Пентагоні і так далі, виходячи із зустрічі, яка відбулася. Тобто якесь таке, якби от і один ніби варіант, ну він просто безрезультатний, що спричинило цей вибух емоцій Дональда Трампа. І другий, ну, може бути так, що не досягли нічого, а замахнулися на всесвіт. Таке теж може бути в таких переговорах. І ще одна річ, яка мені стає абсолютно зрозуміло. Американська сторона слухала, а не говорила. І не випадково Росія так брехливо засіяла своєю інформацією зараз весь світ. Бо ці тези, які приписують Лаврову і всім учасникам з російського боку, і прізвище їх позабував вже, то явно вони виходять не із погоджених позицій, не із того, що обговорювалося, а лише з позиції однієї сторони. Тому що ці речі ніде абсолютно не озвучувалися ні в матеріалах, ні на брифінгу американською стороною.
Пане Романе, очевидно, що ви маєте на увазі оцей інформаційний злив щодо того можливого обговорення триетапного мирного плану щодо України. Він звучав в американських ЗМІ, який включає, цитую, припинення вогню. Це перший етап, проведення виборів в Україні, це другий, і зрештою підписання остаточної угоди про перемир'я. Це звучало, власне, з вуст американських журналістів. Чи виглядає це реалістично, але з точки зору українських інтересів, на вашу думку?
Перше, дуже важливо, із досвіду, от вони сідають за стіл переговорів і починають молотити те, що вони вважають за необхідне. І потім це оприлюднюють. А ти, зрозуміло, відповідаєш, відкидаєш усе це, але тебе ніхто не слухає. Те, що вони от заготували, причому все це готується завчасно, до початку переговорів. Потім, як тільки закінчаться переговори, ще ніхто нічого не встиг зробити, вони вже все це викидають. Тому, з моєї точки зору, скоріш за все, це просто інформаційна операція, і це відчувається по масі, і об'ємі, і погодженості викинутої інформації. Тепер, що стосується українських інтересів. Ну, в цьому процесі, як ви бачите, перше, що всі помітили, це вторинність України. Тобто Дональд Трамп робить паси, боязкі паси, де лащиться перед фюрером московським, і потім інформує чи знайомиться з позицією України.
Так.
Ну, дивіться, як. Спочатку дзвінок фюреру, потім дзвінок президенту України. І тут навпаки, що мені стало абсолютно незрозумілим, Рубіо з віце-президентом їдуть у Мюнхен, зустрічаються з українською делегацією, і лише потім Рубіо з двома учасниками їде і зустрічається з російською делегацією в Ер-Ріяді. Це дуже цікава річ. І з моєї точки зору, <clears throat> це більше тактичний крок, чи це все-таки визнання ролі і місця України у цій ситуації? Це перший момент. І другий. Якщо подивитися брифінг, про який йшла мова в Ер-Ріяді, то з нього явно витікає, що весь переговорний процес ділиться на три частини. Перша – це, власне, переговорний процес з Україною навколо України щодо війни. Другий переговорний процес – це переговорний процес з Європою навколо Європи питанням санкцій і політики. І третє, власне, це глобальна політика, бо скрізь в виголошенні тез держсекретаря явно проглядає те, що все почнеться із відповіді на перше питання. Тобто завершення війни, але ні розуміння, ні плану, ні принципових підходів в Сполучених Штатах на сьогоднішній день немає. Звідси очевидно, що оця атака, яку зараз використовує Трамп, навмисне, щоб зараз побити горшки по всьому параметру, а потім самостійно сідати за стіл переговорів і вести претензії до всіх, хто не хоче з ним вести діалог. Тому я ще раз наполягаю на тому. Українська сторона, Європа мають бути максимально спокійні, виважені, чіткі в своїй позиції. І зараз необхідно вийти на діалог з Держдепом, виробити спільні підходи і свого роду відноситися до того, що фонтанує Дональд Трамп, як знаєте, як до гвалту, якийсь десь там у селі гуде у великому, а там у місті за столом сидять і розв'язують великі проблеми і питання світу. Тому що поєднати ці дві процеси буде неможливо. Уже очевидно, що Трамп буде торпедувати будь-яку злагоджену роботу в системі переговорного процесу. Причому, очевидно, з моєї точки зору, що вже зараз з'явилися екзамени, які він не здолає. Ну, наприклад, до речі, це не попало в матеріали жодного брифінгу. Журналіст задає питання Рубіо. Скажіть, будь ласка, під час першої каденції Президент Трамп підписав указ про накладання санкцій на Лаврова за ситуацію, яка трапилася з отруєнням Скрипалів і за анексію Криму. Як ви будете діяти в цій ситуації? Ви будете відміняти ці санкції по відношенню до Лаврова? І тут Рубіо поплив, бо він чи не знав, чи вони забулися, от, але він не знав, що сказати в цій ситуації. І от очевидно, що перелік проблем і неусвідомлення глибини цих проблем і Трампом, і його оточення настільки великі, що вони осягнути їх не можуть. А те, що вони провалили фактично перший цей раунд переговорів, хоча і вони називаються насправді консультацією, а не переговори, тому що там не було ні теми, ні процедури. Такий статус називається в дипломатичному протоколі консультації. Це очевидно.
Угу.
Звідси й така знервованість.
Пане Романе, власне, ви дуже емоційно пояснили цей процес. Чи можуть ці всі, якщо все це буде продовжуватися таким чином, якщо Трамп та його команда і далі будуть сіяти, сваритися, даруйте за таке слово, із союзниками, чи не призведе це в кінці кінців до маргіналізації і самоусунення Сполучених Штатів Америки з міжнародної політики і зменшення їхніх впливів у світі?
Ну, пане Вікторе, цю доктрину і цю концепцію підтримує цілий ряд аналітиків у світі, що при такому продовженні політики, очевидно, що Сполучені Штати відійдуть на узбіччя. Тобто багато хто дотримується тези, що ера Америки завершена, наступає ера Азії.
Угу.
Але в цій ситуації треба розуміти, що якщо це ера Азії, то це поставить під питання долю свободи і демократії як такої. Переконаний, що американці ці цінності не хочуть втрачати. Однак Дональд Трамп, він просто бульдозером їздить по цих цінностях. І очевидно, що при продовженні такої політики і демократи, само собою, і республіканці поставлять питання щодо адекватності цієї особи. І очевидно, що це приведе не тільки до протестів, які на сьогоднішній день покрили всі Сполучені Штати Америки, а й дуже серйозних речей. Мені вчергове постійно пишуть зараз глядачі на YouTube канал, що Трамп таки імпічментом завершить другу свою каденцію.
Будемо слідкувати за цим процесом. Пане Романе, ми згадали про Україну, згадали про Росію, про Азію, про Америку, однак не згадали про Європу. Ми могли бачити обличчя представників Європи під час виступу віце-президента Сполучених Штатів Джея Ді Венса, який у своїй промові зверхньо повчав Європу, європейців демократичним цінностям. Чи може от така позиція Штатів стати стимулом для Європи, стати більш, ну, даруйте за таке слово, більш рішучому, в тому числі у ставленні до Росії?
Перше і найважливіше, розумієте, подібні політичні малята, як Діджей Венс, вони не можуть здивувати Європу. Європа занадто канонічна, вона занадто інтелігентна, вихована, класична і інтелектуальна, щоб рефлексувати на подібних політичних діджеїв. Європа зараз, розуміючи, що Сполучені Штати Америки можуть впасти в транс, в кому, чи то трампійську, чи то іншу, вона готує і реалізує проект самостійної підтримки України. Що стало відомим, що не хотіли оголошувати під час Мюнхенської конференції нинішнього часу, що після завершення виборів в Німеччині буде оголошено Європою своє бачення вирішення цих питань. Під що підводиться фонд у розмірі десь приблизно 750 мільярдів євро. І мова йде про дуже серйозне розуміння Європою цієї ситуації. Звідки взялася ця цифра? Коли завершувався <clears throat> Мюнхенський безпековий форум, в кулуарах цього форуму Анна Лена Бербок, міністерка закордонних справ Німеччини, емоційно проговорилася. І воно побігло гулять. Спочатку потрапило в Bloomberg, тому що журналіст Bloomberg це почув. Потім Berliner Zeitung надрукував серйозний матеріал в цьому відношенні. Потім це було підтверджено цілим рядом очільників Європейського Союзу. І тому очевидно, що Європа, починаючи ще з Версальського саміту 2022 року, абсолютно по-іншому дивиться на світ. Але Європа живе в своєму, як я сказав, канонічному світі. Вона буде робити, особливо буде рухатися, зближаючись з Великою Британією. Очевидно, що лідерство в європейській зовнішній політиці, особливо в питаннях, які стосуються оборони і безпеки, візьме на себе Лондон. І це вже відчувається. І днями очікують, власне, зустрічі Кіра Стармера із Трампом для того, щоб сформувати деякі відповіді. Ну, ви розумієте, що Кір Стармер – це класика британська, хоч і лейбористська. Він декілька питань задасть, Трамп почне мугикать, він далі розмову вести не буде, буде робити своє. Бо, да, між лейбористами і консерваторами ніби велика різниця, але в питаннях безпеки тут шукати якоїсь великої різниці не доводиться.
Зрештою, ми можемо це робити висновки і по останніх заявах Кіра Стармера.
І щодо розміщення миротворців.
Абсолютно правильно. Тому очевидно, що тут буде відбуватися цілий ряд дуже серйозних карколомних кроків на користь формування самостійної оборонної концепції безпекової Європи. І вони зараз почали розглядати ідею, виголошену українським президентом, про об'єднані сили Європи, так звані Збройні сили Європейського Союзу. Вони будуть мовчати, поки їх Трамп не доведе до червоної температури. І тоді вони скажуть: іди, кучерявий блондин, гуляй.
Пане Романе, насправді я не можу не скористатися можливістю чи не єдиною оптимістичною ноткою у нашій, насправді, такій достатньо тривожній розмові для того, щоб не поставити крапку. Пане Романе, дякую вам за цю розмову, за ці відповіді. Роман Безсмертний, політик та дипломат, був гостем цієї частини нашого ефіру.